Мрієте стати програмістом, але губитеся в здогадках, з чого ж почати? Ну, це знайома історія. Давайте розберемося разом. У нас є чіткий покроковий план, який, сподіваюся, проведе від самого початку, від першого рядка коду і аж до першої омріяної роботи в ай ті. Окей, перш ніж ми зануримося в деталі, просто подивіться на це число. сорок плюс. Що б це могло означати? На перший погляд, просто якась цифра. Але насправді за нею ховається, мабуть, найбільший виклик для кожного, хто починає свій шлях в ай ті. Так от, це понад сорок кандидатів на одну єдину ай ті-вакансію для новачка в Україні. Це дані з Djinni. Тільки вдумайтесь, яка це конкуренція, просто шалена. І знаєте, що це означає? Це означає, що підхід «а, якось вивчу», він просто не спрацює. Потрібна чітка, продумана стратегія. І саме таку ми зараз і будемо розбирати. Ну що ж, поїхали. Крок номер один – вибір напрямку. І це, знаєте, мабуть, найважче на самому початку. Треба вирішити дві фундаментальні речі. По-перше, як саме вчитися. І по-друге, яку мову програмування взяти за основу. Окей, давайте подивимось на варіанти. По суті, є три головні шляхи. Перший – самоосвіта. Це круто, бо гнучки і безкоштовно, але тут потрібна просто залізна самодисципліна. Другий варіант – університет. Тут дадуть сильну теорію, такий собі фундамент. Мінус – це довго, чотири-п'ять років. І програми, будемо відверті, не завжди встигають за ринком. Ну і третій шлях – це курси. Так, вони платні, але, як зазначають в ай ті Step, це часто найшвидший спосіб отримати саме ті практичні навички, які роботодавці шукають прямо зараз. І ось ми підходимо до, мабуть, головного питання, яке мучить абсолютно всіх новачків. Яку ж мову вчити першою? Варіантів, звісно, море. Але щоб не заплутатись, давайте зосередимось на двох, скажімо так, головних фаворитах для старту. Отже, кандидат номер один – це Python. Чим він такий хороший? А тим, що він, ну, він просто дуже зрозумілий. Подивіться, щоб написати класичне Hello World, потрібен всього один рядок коду. І це насправді надзвичайно важливо на старті. Можна швидко побачити результат своєї роботи і не застрягнути на якихось складних правилах. Кандидат номер два – JavaScript. Це, без перебільшення, мова, на якій працює весь інтерактивний інтернет. Будь-яка кнопочка, на яку натискають на сайті, будь-яка анімація – все це, скоріш за все, JavaScript. Його синтаксис може здатися трішки складнішим, ніж у Python, але є величезний плюс – код працює прямо у браузері. Так що ж у підсумку – Python чи JavaScript? А все насправді дуже просто. Вибір залежить від того, чим саме хочеться займатися в майбутньому. Мрієте працювати з великими даними, штучним інтелектом – тоді однозначно вибір Python. А от якщо душа лежить до створення сайтів, веб-додатків, тоді без JavaScript ну ніяк не обійтись. Гаразд, уявімо, що з мовою визначились. Здавалося б, можна починати вчити. Але тут є один нюанс. Знати лише мову програмування – цього замало. Щоб бути затребуваним розробником, потрібен цілий арсенал інструментів. Давайте ж розбиратися, що має бути в цьому арсеналі.
Так, це дійсно важливе питання, бо одна мова – це лише верхівка айсберга. І ось він, цей базовий набір. Дивіться, Git – це система, яка дозволяє працювати над кодом в команді і ніколи не втрачати свої зміни. Такий собі контрол-Z для програмістів, але набагато потужніший. Далі алгоритми і структури даних. Це основа основ, щоб код працював швидко. Потім S Q L – мова для спілкування з базами даних. Ну і, звісно, основи вебу – H T M L, C S S і розуміння, як працюють мережі. Оце той мінімум, який очікують побачити у резюме будь-якого джуніора. А, і ще один момент, про який не можна мовчати – англійська. І це серйозно не просто бажано знати, це критично важливий інструмент. Чому? Бо вся найсвіжіша документація, всі найкращі туторіали, все професійне спілкування, воно відбувається англійською. Без неї ніяк. І, знаєте, є ще один, скажімо так, лайфхак, який може неймовірно прискорити навчання – це менторство. Ось у Lemon School дуже влучно сказали: досвідчений наставник допомагає уникнути купи помилок, на які можна було б витратити тижні чи навіть місяці. Це як мати досвідченого провідника в горах. Можна й самому, але з ним набагато швидше і безпечніше. Добре, рухаємось далі. І тут ми підходимо до класичного замкненого кола, знаєте? Щоб отримати роботу, потрібен досвід. А де взяти досвід, якщо ніхто не бере на роботу? Звучить безвихідно, правда? Але насправді вихід є. І він полягає в тому, щоб почати здобувати цей самий досвід ще до того, як почнете шукати першу роботу. І ось тут є просто геніальна, як на мене, порада з Reddit. Не треба одразу намагатися написати другий Facebook. Почніть з чогось максимально простого і корисного особисто для вас. Автоматизуйте якусь нудну рутинну задачу. Це буде не просто навчальний проект, а реальний інструмент, ідеальний старт для портфоліо.
Отже, як це зробити на практиці? Ось стратегія з трьох простих кроків. Перше і найголовніше – починайте писати код. Не завтра, не після курсів, а от прямо зараз. Друге – робіть свої власні пет-проекти. Калькулятор, простенька веб-сторінка, що завгодно. І третє, дуже крутий спосіб – це долучатися до open-source проєктів. На GitHub є тисячі проєктів, і в багатьох є спеціальні задачі для новачків. Навіть якщо виправити одну маленьку помилку, це вже буде реальний досвід.
І ось ми на фінішній прямій. Уявіть, навички є, якісь перші проекти в портфоліо теж. Що далі? А далі найвідповідальніший етап. Треба все це гарно упакувати і презентувати себе ринку. Час шукати першу роботу. Ловіть фінальний чек-лист, що треба зробити. По-перше, сильне резюме, акцент на конкретних навичках і технологіях. По-друге, портфоліо. Виберіть два-три свої найкращі проекти і гарно їх оформіть. Ну і третє – готуйтеся до співбесід і до технічних, і до розмовних. Тут все просто. Чим краща підготовка, тим більше впевненості.
І наостанок, мабуть, найважливіша думка. Варто розуміти, що шлях у програмування – це не короткий спринт, це справжній марафон. Не буде такого моменту, коли можна буде сказати «все, я все вивчив». Технології змінюються з шаленою швидкістю. Тому головне тут – це не просто навчитись кодити, а навчитись вчитись. Постійно і постійно практикуватись.
Так, цей шлях може здатися довгим і складним, але він більш ніж реальний. Головне, як завжди, просто почати. Зробити той самий перший крок. І ось тут виникає цікаве питання. Що ж стане тим самим першим проектом, який покладе початок цьому шляху?